Але якщо дійсно хочу прийти до віддачі, то я
להגיע להשפעה, אז אני צריך להתפלל עבור החברים,
повинен молитися за товаришів,
שהם הגיעו לזה, ואני רק תומך, רק עוזר להם לזה.
щоб вони прийшли до цього, а я тільки підтримую, тільки допомагаю їм в цьому.
אני משכנע את הבורא שיעזור להם, ו...
Я переконую Творця, хай допоможе їм.
ואני בעצמי לא דואג, זו, זו הדאגה שלי, שאני אתפלל עבור אחרים והם אצלי.
І, а я сам не турбуюся. Це, власне, моя турбота, що я молюся за товаришів і щоб їм все вдалося.
ואז, אם באמת יש לי כזאת תפילה בלב, אז נקרא שהמתפלל עבור אחרים זוכה,
Так, і тоді, якщо дійсно є в мене така молитва в серці, тоді називається, що той, хто молиться за інших, е, удостоїться першим.
אז באמת יש לי רצון להשפעה, ואז באמת התפילה שלי
І то дійсно є в мене бажання віддачі, і тоді, насправді, моя молитва е, таким чином, що коли я молюся за ближнього, вона дає мені можливість, хоч я і не, не маю на увазі цього, власне, але вона дає таки мені можливість е, добути від Творця силу віддачі і перетворити себе вже на бажання віддачі.
בצורה כזאת שאני מתפלל עבור הזולת, היא, היא נותנת לי אפשרות, אומנם שאני לא מתכוון לזה, אבל היא נותנת כוח השפעה מהבורא ולהפוך את עצמי בואו אנחנו נדבר על זה.
Давайте ми поговоримо про це.
זאת אומרת, כדי להגיע לרצון להשפיע, אני צריך להגיע למצב
Тобто для того, щоб прийти до бажання віддачі, мені треба прийти до стану, коли стан моїх товаришів буде, буде дуже-дуже важливим для мене, настільки, що тільки про них я молюся
שהמצב של החברים הוא יהיה מאוד מאוד חשוב לי, עד כדי כך שרק עליהם אני מתפלל ומבקש מהבורא שיעזור להם,
і прошу Творця, щоб допоміг їм, і про себе я не прошу нічого.
ועל עצמי אני לא מבקש שום דבר, ואם אני עושה את זה, נו, פחות או יותר עד כמה שאני מסוגל מכל הלב,
І якщо я роблю це, ну, більш-менш, наскільки я здатен з усього серця, від усього серця варто робити з цим е, такі вправи, щоб серце пом'якшало, то я приходжу тоді до стану, коли я дійсно прошу про силу віддачі.
כדאי לעשות על זה תרגילים, הלב מתרכך, אז אני מגיע למצב שאני באמת מבקש על כוח השפעה. אם אני מבקש עבור הזולת.
Якщо я прошу про ближнього, за ближнього, так, то тоді виходить, що тоді виходить, що я
ואז יוצא שה... ואז יוצא שאני מקבל את הרוחניות.
е, дістаю вже духовне.
זה נקרא מתפלל עבור אחרים.
Це називається, що той, хто молиться за інших, е, отримує відповідь першу.